Вітаю всіх шанувальників готування страв на природі. Сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом, а саме запечені фаршировані перці на вугіллі. Не будемо гаяти час, розпочинаємо. Для початку підготуємо перець. Вирізаємо в верхній частині обережно по колу. Вичищаємо, якщо є зайві зернинки, а також білі стіночки, щоб вони не гірчили. Ми отримуємо от такий красивий перець для фарширування. Тепер займемось начинкою. Натремо сир на велику терку. Наріжемо грудинку. Спочатку навпіл, щоб було зручніше. До начинки додаємо яйця з розрахунку одне яйце на один перець. У мене їх шість, тому яєць буде шість. Також додаємо небагато кропу. Є. І залишилось додати спеції. Тут все просто. Сіль, чорний перець, орегано та сушений чесник. Ну і тепер все добре вимішаємо. Начинка готова. Можна фарширувати перці. Достаємо нашу кришечку і начиночку всередину. Потрішечки притрамбовуємо, щоб повністю заповнили всі пустоти. Це як запечеться, буде сирна така начиночка з грудинкою. Ну і фіналочка. Загортаємо все в фольгу. Кожний перчик ми зараз замотаємо. І буде, буде там добре. Добре притискаємо, щоб все було щільненько.
Тепер йдемо розпалювати мангал. Оце так кочерга. Вугілля вже готове. Пора ставити наші перці. Ставимо таку решіточку і виставляємо перчики. Ух, жар. Жар конкретний. Так, виставляємо спочатку нижню частину. І таким чином перчик буде запікатися. Будемо його періодично перевертати, щоб він рівномірно просмажився з усіх сторін. Вже починає потрошку шкварчати. Думаю, вже час перевернути. Так, уже золотистий, присмалений фольга. На бочок. Ух і жар. Знову перевернемо на іншу сторону. Перевертаємо десь кожні п'ять хвилин, щоб все було рівномірно. Вже видно, що сир розплавився, все всередині бурлить, тому ми знімаємо наші перці. Вже стіночки м'якенькі, готово. Викладуємо і дамо їм ще десять хвилин, нехай трішечки полежать. Перчугани наші трішки полежали, пора їх ліквідовувати. Скуштуємо, що у нас вийшло. Сир підплавився. І прям будемо їсти, як з чашечки.
Дуже класне поєднання інгредієнтів. Грудинка, сир, запечене яйце, зелень, ну і сам перець. Дуже класний варіант, щоб перекусити. Швидко, просто, доступно. Ну що ж, сьогодні ми приготували класну, просту і дуже смачну страву. Готуйте на природі, очікуйте нові рецепти на каналі. Зустрінемось там, де вогонь.